Вправа 159. Комірниця видала маляру 60% складських запасів фарби. Після цього на складі залишилося ще 756 кг фарби. Скільки кілограмів фарби було на складі і скільки було видано маляру? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо видали маляру 60% запасів фарби, то скільки залишилося відсотків? Всього було 100%, від 100 потрібно відняти 16%. Записуємо перша дія. Отже, 100% відняти 16%. Це буде дорівнювати 84. Записуємо відсотків. Ну і запишемо пояснення. 84% фарби залишилося на складі. Фарби залишилося на складі. Гаразд. Якщо на складі залишилося 84% фарби, а це складає 756 кг фарби, то якщо ми 756 кг поділимо на 84, ми дізнаємося, а скільки ж це 1% фарби. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, 756, що ділиться на 84, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 756. 756, що ділиться? Що ділиться на 84. Ну що ж, 756 ділимо на 84, це буде 9. 4 на 9 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 9 – це 72, плюс 3 – це 75. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 9. Отже, це буде 9. В дужках записуємо чого. Ми кілограми поділили в кілька разів, у нас залишаться кілограми. Так, і записуємо, що це у нас 1% фарби, що була на складі. Що була на складі.
Гаразд. Тобто 9 кг – це 1%. Вся фарба – це 100%. Потрібно 9 помножити на 100. Записуємо тоді третя дія. Отже, щоб дізнатися масу всієї фарби, потрібно 9 помножити на 100. Ну і це буде 900. Записуємо в дужках чого? Кілограм фарби було на складі. Гаразд. Ну що ж, якщо 900 кг фарби було на складі, а на складі після того, як маляру видали деяку кількість фарби, залишилося 756, як нам знайти, скільки було видано маляру? Потрібно від 900 відняти 756. Записуємо четверта дія. Отже, 900 відняти 756. І це дорівнює. Ну що ж, можна усно, можна і в стовпчик відняти. Записуємо 900 відняти 756. Віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. Нуля позичити не можна, беремо старшу розряду, 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 5 – 4. 9 збирали одиницю 8, 8 мінус 7 – це 1. Отже, записуємо, що різниця в нас дорівнює 144. У дужках записуємо чого? Кілограми фарби було видано маляру. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки кілограмів фарби було на складі? Записуємо 900 кілограм. Далі, а скільки було видано маляру? Записуємо 144 кілограми. Ну що ж, ось таке складніше завдання на розрахування числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.